Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Арещук. Можливо, вас зараз дивує, чому в моїх руках ось цей металевий вішак. Це не просто вішак, це символ протесту. Кілька років тому назад, а можливо і зараз в деяких країнах, при допомозі такого вішака дуже багато жінок позбувалися небажаної вагітності. Ми можемо тільки уявити, що в цей час переживала і терпіла жінка, і, зрештою, чим вона ризикувала, не тільки своїм здоров'ям, але і власним життям. Зважаючи на це, Всесвітня організація охорони здоров'я звернулася з запитом до всіх урядів, всіх країн, щоб надати можливість жінкам в легальний спосіб позбуватися небажаної вагітності і таким чином рятувати не тільки своє життя, але і своє здоров'я, і мати змогу, можливо, з часом народити здорову дитину. Ну, але, незважаючи на це, навіть сьогодні понад 20 країн забороняють жінкам робити аборти навіть в тому випадку, коли їхнє здоров'я, власне здоров'я жінок є під загрозою. Тобто, що вони не можуть виносити цю вагітність, або під час пологів це загрожує їхньому життю. Все одно їм не дозволяють робити ці аборти. І в мене виникає питання, а в чому ж тоді гуманність? Саме про це і не тільки я сьогодні в нашій програмі буду спілкуватися з Оскаром Пеном, практичним психологом, кандидатом богословських наук і учасником руху «За життя». Пане Оскаре, щиро вітаю вас в прямому ефірі. Пане Оскаре, я почну з вашого руху «За життя». Цей рух був створений, якщо я не помиляюся, студентами духовних інституцій, так? І мета цього руху є збереження, боротьба за життя людини від початку, від зародку до, як кажуть, до смерті, до природньої смерті, так? І там є дуже багато пунктів, і один з перших пунктів, там якраз є боротьба проти абортів. І тому сьогодні ми будемо з вами говорити і про це. Ви знаєте, в червні місяці в Сполучених Штатах Америки Верховний суд штатів заборонив робити аборти. Звичайно, це сколихнуло всю країну, дуже багато людей вийшли на масові протести, в яких брали участь не тільки жінки, жінки-мами, але і чоловіки. Це був такий протест, що навіть почали закривати клініки. Наскільки я зрозуміла, не всі штати це прийняли рішення, однак там так є.
Але от іще такий один момент. Я розумію, що Штати – це не Європа, але в Європі є Європейська конвенція про захист прав людини та основоположних свобод. Це стаття номер 8, яка говорить про те, що вона гарантує право на повагу до приватного та сімейного життя. І в мене з цього приводу виникає питання, чи має право будь-який уряд, будь-яка державна установа втручатися в такі моменти, коли жінка або сім'я вирішує позбутися небажаної вагітності?
Угу. Я думаю, що відповідь на ці запитання залежить від відповіді, які ми даємо до іншого фундаментального питання. <clears throat> Це питання звучить так. Коли починається людське життя? Тому що ми знаємо, що до минулого століття, хоча церква, традиції церква, всі релігії заборонили аборт і вважали, що це є великий гріх, тільки друга половина минулого століття наука могла би давати чітку відповідь, коли починається людське життя. До того часу вважалося це більше аргумент віри чи щось таке. Зрозуміли, що там щось живе є, але коли починається, деякі казали після 3 місяців вагітності і так далі, трьох або кілька тижнів. Наука минулого століття визначала, що коли ці 23 хромосоми від батька, від сперматозоїди батька, з'єднуються з 23 хромосоми від яйцеклітини мами, <clears throat> і в цей момент ці клітини, статеві клітини, які мають половину хромосом, які мають наші всі інші клітини, з'єднуються і формується нове життя, нова особа, людське життя. Вона буде потім розділитися на 2, на 4, на 8 і буде розвиватися. І ця яйцеклітина, вже запліднення яйцеклітина, через приблизно 5-8 днів буде кріпитися у лоні матері і буде починатися цей авантюра, що є життя до 9 місяців до народження. Коли жінка не має зеленого поняття, що у неї вже є нове життя, ця дитина, ця маленька дитина, яка непомітна, вже має головні органи. Тобто цей зародок, який починається, ембріон або зигота, називаємо спочатку, коли є 18-21 день, коли ще не було місяці, коли жінка не знає, чи вагітна, тому що ще не знає, чи буде менструація, чи ні, ця дитина вже серце биться у неї.
Тоді, коли ми даємо відповідь, і не церква, і не віра, очевидно, що вони дали вже давно, але наука каже чітко, нова дитина, нове людське життя починається від моменту запліднення, тоді вже ми маємо справу не тільки з двома персонажами, не тільки з мамою або з жінкою, маємо також ще одна людина, яка не просила жити, вона не мала змогу просити жити, але коли вона отримала життя, має право зберігати її. Що має зробити, то і зараз відповідає держава? Захищати обох життів. Має опікуватися за жінку. І тому держава мусить, це її обов'язок, спостерігати за вагітні жінки, давати всі можливі психологічні, духовні, медичні, економічні, для того, щоб жінка ніколи в житті не думала позбивати життя дитиною.
Позбуватися. Угу.
Так? <clears throat> Але також має захищати держава, якщо називається держава, якщо держава виконує Конституцію, тому що наша Конституція, Конституція України, не передбачає аборт, навпаки, стаття 3, стаття 27, стаття 64 захищає життя, будь-яке життя має обов'язок це робити. А ми навіть маємо Цивільний кодекс України, який каже так само, що захищає життя, пункт, стаття 281, пункт 1, пункт 2, так само, як Конституція. А от пункт 6 каже, до 12 тиждень вагітності жінка має право за власним бажанням, не за медичним показанням, за власним бажанням може зробити аборт. 12 тиждень. Цей маленький муляжі, який ви бачите тут, має 10 тижнів вагітності. Ця маленька дитина вже має всі органи, головні органи, і тільки треба часу для того, щоб він розвивався. Від неї, від мами він отримає кисень через плаценти, але він буде розвиватися і має генетичний код інакше, ніж мама і ніж тато. Через ДНК ми знаємо, що ця дитина є нова особа, яка має право на життя. Тому, на мій погляд, тут юридично є протилежні від того, що каже Цивільний кодекс і те, що каже Конституція. Цивільний кодекс є антиконституційний. І я скажу більше. Тому що у світі перша країна, яка легалізувала аборт, що означає легалізувати аборт? Забрати заборона, дозволяти робити без жодних покарання, це означає легалізувати аборт.
1920 року, як тільки почався Радянський Союз, Ленін легалізував. Навіть раніше, ніж у США, де перша ідеолога аборту була Маргарет Санджер, засновниця Planned Parenthood, тобто батьківство, заплановане батьківство, яке має клініки про аборт у цілому світі, більше ніж 46 тисяч цих клінік. Але перша країна була Радянський Союз. Потім 36-го року Сталін зупинив це не через те, що він був pro-life, просто він не зрозумів, що такий величезний союз, як Радянський Союз, без людей, тим більше він вже вбив мільйонів українців, робив депресії, очистки і так далі, потребує населення. І тоді до його смерті було скасовано, а потім 55-го року знову Радянський Союз відновляв це можливість зробити аборт без жодних покарань. Ми дійшли до 91-го року. Україна отримає незалежність, і ми лишаємося у таких самих слідах, як Радянський Союз, який не оцінював життя. Це є ганебно, це є ганьба для України. Натомість у Європі Польща. Польща, яка є наш брат, який отримала вже кілька мільйонів наших громадянин і допомогла. Єдина країна в Європі, яка тримається і захищає життя від першого моменту зачаття.
Пане Оскаре, от, до речі, щодо Польщі.
Так.
Коли у Польщі було проголошено цей закон, теж були дуже масові страйки.
Так. Так.
І жінки виходили на ці страйки.
Так.
І мене теж, знову ж таки, дивує. Знаєте, чим їх розганяли? Їх перцовим газом розганяли і палицями жінок, які потім можуть в майбутньому стати мамами.
Так. Ага.
Це теж негуманний шлях для того, щоб переконати жінку, що вона повинна виношувати дитя.
Це абсолютно я не захищаю жодних насильств проти жінок і так далі. Я абсолютно згідний з вами, що таких методів не можна використовувати. Але питаємо, чому такі масові протести? <clears throat> Тому що не тільки були масові протести за аборт, були також масові підтримка уряду за збереження життя і проти аборту. Тут, на мій погляд, бракує те, що ви зараз робите. Треба, що люди, що самі жінки особливо знали, що це таке аборт. Більшість жінок, які зробили аборт і роблять аборт в Україні, у цілому світі, не знають, не мають зеленого поняття, що це таке аборт.
Навіть законодавство претендує маскувати це і називає штучне переривання вагітності. Це неправда, це є брехня. Навмисна брехня для того, що не звучало це слово, яке є негативне, аборт. Чому переривання це брехня? Тому що переривати можна, якщо, не дай Боже, зараз світло виключається і, на жаль, передача мусить зупинитися. <laughs> І ми скажемо викладачам, спостерігачам,
Слухачам, глядачам.
що ми зараз повертаємося. Переривання припускає, що ми повертаємося до цього. Коли робиться аборт, це вагітність вже немає назад. Це є закінчення життя плоду через штучне втручання. Як робляться аборт? Тому що люди думають, що аборт це є як знімати зуби чи фарбувати колір. Навіть я маю право на своє тіло, на свого тіло. Так, на ваше тіло ви маєте право, але не на тіло іншої людини. І аборт є кілька разів небезпечніше, ніж народити дитину. Це є дуже небезпечно. Інша статистика даю, наприклад. Я <clears throat> читав сьогодні від єпископів греко-католицьких і римо-католицьких, коли було звернення, що мільйон сімейних пар, подружніх пар не можуть мати дітей в Україні. З них 868 тисяч це є неплідність через жінки, тобто проблема є у жінок, і від них 80% спричинено через аборт. Тобто аборт один із наслідків, який може мати не тільки психологічний постабортний синдром, але навіть і фізично, і навіть до смерті жінок. Тобто, коли жінки розуміють, що є у них у матці, що є у них і що відбувається, чому багато жінок, коли лікар показує на УЗД, що там відбувається, передумають і вже не хочуть робити аборт. Скільки вагітностей, які були небажаних, потім не тільки стають бажані, і стає радість для цієї родини. Якщо ми народили тільки бажаних вагітностей, бажаних дітей, можливо, багато з них, які є тут, не було би. Тому що дуже багато разів дитина приїде, коли менше ми думали і коли не планували це. Але потім стає радість до цієї родини.
Пане Оресте, знаєте мені, що не подобається в деяких речах, що ви говорите, що жінка не має права на цей плід, який в ній вже є.
Так.
Тобто ви розглядаєте жінку як інкубатора, а не як особистість, яка має право на своє життя і, зрештою, має право на своє тіло. І по великому рахунку, після народження цієї дитини більша Частина відповідальності за цю дитину іде на її плечі. Ви знаєте, от в Японії я читала, для того, щоб зробити аборт, обов'язково цю відповідальність беруть на себе двоє. Тільки при дозволі чоловіка жінці дозволять зробити аборт, тому що вони будуть нести відповідальність за цей плід, за цю дитину.
Угу.
У нас тільки якщо дитина неповнолітня, тоді кличуть батьків, і якщо батьки дають на це дозвіл, тоді дитині роблять аборт.
Угу.
А так, по великому рахунку, в нашій державі жінка від початку і до кінця відповідальність за цю дитину несе сама. Тут, мені здається, знаєте, ще помилка яка? І ще до зачаття. Ми живемо в цивілізованій країні, і не тільки ми, весь світ уже він більш-менш цивілізований. Медицина зробила величезний стрибок вперед, так само, як і фармацевтика. І по великому рахунку, якщо розумно себе вести, то можна навіть і не завагітніти, щоб не була ця небажана вагітність, так?
Угу.
Але чомусь, незважаючи на це, молоді люди дозволяють собі такі речі. Отже, я вважаю, що недостатньо, напевно, йде якоїсь інформації або якась така сексуальна безграмотність, яка їх наштовхує на те, що вони потім приходить момент, коли вони травмують свою душу і тіло.
Так. Так, так.
Але чому сьогодні я відношусь до тих жінок, які теж не хочуть, щоб заборонили аборти офіційні? Чому?
Угу.
Тому що я боюся, що знову повернуться жінки до таких дротяних моментів. Розумієте? Бо коли зроблять все ж таки медичні спеціалісти цю операцію, будемо так це називати, то все-таки шанс у жінки залишитися живою 99 і те, що це вона в майбутньому може бути матір'ю, теж досить великий відсоток.
Угу. Угу. Добре. Я підтверджую те, що ви кажете, що багато залежить від культури, тому що практично до 90-х роках в Україні і в Радянський Союз аборт був не тільки спосіб позбавитися з дитиною, а навіть система, метод для планування сім'ї. Тобто були жінки, які зробили по 10, по 15 абортів. Тобто це не було поширено антиконцептиви і так далі.
Угу.
Тому так що і доказ є те, що на 91-го року в країні офіційно від Міністерства охорони здоров'я було зроблено 1 019 000 абортів за рік.
Це в Україні у 91-му році.
В Україні. 91-го року. Ми, якщо ви зараз бачите, тому що це є інформація доступна в інтернеті, якщо ви бачили, в наступних роках почалося зменшувати, зменшувати. На даний час приблизно вони офіційно фіксують 64 тисяч, 70-80 тисяч на рік. Реально, тому що багато цих абортів, які робляться, не зафіксуються, реально приблизно 200 тисяч, 250 тисяч абортів на рік.
Для того, щоб ми зрозуміли, чи це є мало, чи багато, це є приблизно, що кожного року зникає з карти України Івано-Франківськ, який має приблизно 250 тисяч мешканців.
Пане Оресте, можна я тут свої 5 копійок вставлю? А чи входить в цей список, ви ж знаєте, що сьогодні існує абортний туризм так званий.
Так?
І до війни дуже багато полячок, вони все рівно шукали вихід, і вони приїздили до України, бо це, по-перше, близько, а по-друге, це набагато дешевше, ніж це зробити в інших країнах.
Угу. Так. Так. Угу.
То чи тільки це українки?
Так, я підтверджую, як приїдуть з Італії багато українців і тут лікують зуби. Так?
Так.
Але одна справа є лікувати зуби, а друга є убити свою дитину. Якщо ми відповіли на перше запитання, яке я дав, коли починається людське життя, і ми вважаємо, що на це справа аборту не є тільки матері і її право, яке має право, очевидно, але є і дитина, яка також має право, і ніхто не захищає. Ця дитина є не винувата, не причетна до існування. Вона прийшла, тому що батьки вирішили передати життя. Хотіли, не хотіли, планували, не планували, це інша справа, але життя вже є. Тому <clears throat> ми можемо прекрасно сказати, що жінка має право за своє тіло, має право вирішити, бути матір'ю чи ні, але коли вона вже вагітна, вона буде вибрати тільки, буде мати живої дитини чи мертвої дитини. Це є те, що треба визнавати. На жаль, ми дуже часто необ'єктивно оцінюємо ці речі, дуже емоційно. І дуже емоційно, очевидно, що деколи ми кажемо, бідна ця жінка, які проблеми, може мати інших дітей і так далі. Але не дивимося на інші сторони. Один лікар в Аргентині мав такий метод. Жінка прийшла до нього, каже, хочу зробити аборт, я вже маю двоє дітей, третій не можу мати, проблеми з чоловіком, проблеми економічних і так далі, прошу. І він каже, скільки у вас дітей? Це буде третє, мало би бути, каже, двоє дітей. І скільки має менше? Має 1,5 року, тому тим більше я не хочу. Давайте так, завтра ви принесіть мені цей 1,5 дитина, я роблю ін'єкцію, він не буде чути нічого, не буде терпіти нічого, ми його уб'ємо, а ви маєте цю дитину і будете отримати гроші від держави, можливо, ця дитина буде краще, ніж ця, і так далі. А ця, очевидно, що жінка реагувала, є злочинець, як ви можете запропонувати вбивство? І він каже, є те саме, що ви хотіли зробити з вашою дитиною. Єдина різниця, що ви не бачите його. Тому я кажу, що коли Коли жінка бачить на УЗД принаймні і розуміє, що там є син його життя. І останнє, що я хочу казати, чи аборт насправді вирішить ці питання? Тому що дуже часто поставиться аборт як єдиний вихід. Єдиний вихід. Є один фільм, який ми про нього говорили з вами, «Німий крик», називається, від доктор Натансон. Він помер 11-го року. Він був король абортів, називали в США, тому що за свою відповідальність приблизно було зроблено 75 тисяч абортів. І він особисто зробив 5 тисяч абортів. Він навернувся не через віру, через те, що він не зрозумів, що там є людське життя. І він не зрозумів, що всі кампанії, які вони зробили і брехали по статистиці, і організували всі пікетування, і заплатили за жінок і так далі, це було брехня. Він повертається і стає захистом життя. І зробив цей 84-го року цей фільм «Німий крик». Ми маємо, дякую Богу і дякую за отця Ігора Тузика, маємо український переклад, тому що було тільки російською мовою, я не хотів показати російською мовою, вже маємо цей. І там він каже в кінці цей фільм, каже, може бути, що людина, яка поставила людину на місяць, може бути, що людство, яке зробило так багато прогрес, людина, яка зараз може спілкуватися одночасно з іншою, може бути, що для нас єдиний вихід на таких випадках є убити, робити таке насильство, як означає аборт? Я думаю, що ні.
Знаєте, пане Оресте, я теж проти абортів, але я би хотіла, щоб це жінки свідомо приходили до цього, щоб не уряд на них тиснув і забороняв, а щоб держава зробила таким чином, щоб у людей була свідомість. Якщо вони йдуть до цього, вони повинні розуміти, які наслідки це може нести за собою, і що іншого виходу у неї немає.
Так. Так.
Якщо так трапляється, то вона повинна народити цю дитину. Вона повинна це розуміти.
Угу.
Не щоб їй зверху давали розуміти, щоб це якийсь закон був, і ми вам не дозволяємо, бо тоді все рівно жінка буде шукати вихід. Як я ж кажу, як жінки раніше шукали, або ось на сьогодні польки шукають, так?
Угу. Угу. Так.
А щоб жінка розуміла, якщо вона йде на такий акт, вона повинна розуміти, що вона повинна або уберегти себе, щоб цього не сталося, а якщо це станеться, то я повинна знати, що я цю дитину повинна зберегти.
Так. Угу. Угу.
Розумієте, через свідомість людську.
Я згідно з вами, і я закличу всіх глядачів, які бачать нас, ректорів університетів, і медичний інститут, і Прикарпатський університет, і Нафтогазу. Всіх кличу вас запросити нас, показати цей фільм, робити дискусію, дебати. Запрошую всіх феміністів і про аборти, які є у Франківську.
Я не боюся говорити правду, тому що коли говориться і захищається людське життя, нема жодного аргументу, що ні. Я думаю, що, пані Олена, ви маєте рацію. Треба робити цей просвітницьку роботу, тобто пояснити всім. Тому що якщо люди не знають про це, тоді будуть повторити все те, що у засобах масової інформації повторюється і безконечно. Дивіться, повертаюся до цей аборт, якщо жінка мала би вихід, вона вибрала і так далі. Я можу запропонувати цей жінок, які хочуть зробити аборт, інші, які пропонувала свята мати Тереза з Калькутта. Знаєте її, так? 79-го року вона отримала Нобелівську премію миру. І 85-го року вона виступала у Асамблеї ООН для всіх країн світу. І у двох промовах вона казала таке. Найбільше руйнівником миру у світі – це аборт. Тому що якщо мати може вбити свою дитину, яка є в лоні матері, що ми можемо чекати від усіх інших людей? Лікарі, вона казала і закінчила, якщо ви вважаєте, що ці діти не потрібні, дайте їх мені. Я за них буду відповідати. І одна місія з сестер Мати Терези з Калькутта є приймати цих дітей, щоб уникати аборт. Те, що я завжди кажу жінкам, не хочете мати дитину, ви абсолютно переконані, що не хочете цю дитину. Продавайте цю дитину, подаруйте цю дитину. А, що ви кажете? А, є більше гуманно убити цю дитину, що подарувати сім'ям, які не можуть мати дітей. Мільйон сімей чекають на цих дітей. Якщо держава зробила таку політику для покращення, поліпшення, пришвидшити ця процедура про усиновлення, можливо, багато-багато абортів ми могли би уникати. Аборт і вбивство дитини не є вирішення цих питань і цих проблем, навіть для цієї жінки. Тому що ми знаємо, що ця жінка, яка думає, тому що всі сказали, що ти маєш зробити аборт, що єдиний вихід у тебе є цей, потім, тому що має матернальний інстинкт, який природа дає, вона буде терпіти багато років і, можливо, до кінця її життя за те, що вона зробила, і за те, що всі сказали, що це не її дитина, що це має право на твоє тіло і так далі.
Пане Оскар, я вам щиро дякую. У нас вже ефірний час завершився.
Угу.
Ви знаєте, в контексті того, що зараз відбувається в Україні, що так багато гинуть наших героїв, Ми розуміємо, що сьогодні Україні потрібні діти, потрібні наше майбутнє, бо без дітей не буде майбутнього, то для кого ми виборюємо цю державу. І тому, звичайно, я знаю, що сьогодні дуже багато жінок стоять перед такою дилемою.
Так.
Вони ще стоять, знаєте, перед якою вагітніти їм чи не вагітніти.
Так.
То ми їх закликаємо, що треба вагітніти і обов'язково треба народжувати.
Так.
Я щиро вам дякую. Звичайно, ця тема не закрита. Про той фільм, про який ви сьогодні згадували. Я думаю, що так, можливо, наша редакція зробить, що наші глядачі будуть бачити цей фільм. І, можливо, у нас на телебаченні відбудуться ці диспути, про які ви...
У моя сторінка Facebook я вже поставив цей фільм українською мовою, можете відвідувати і подивитися. Або YouTube канал також є. Але я готовий посилати цей фільм, давати вам всім, які потрібно.
То, спасибі велике за сьогоднішню зустріч.
26 хвилин тільки. Дуже вам дякую за відвідування.
Я щиро дякую всім, хто з нами був. Бажаю всім добра, любові, любові до життя, до своїх рідних, близьких і особливо до дітей. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною, а я з вами прощаюсь до завтра.